За yeah, дерековами, там за полями, нас пили радами, били богами, там, де війна йде, і біть гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все і смерть ратує, там, де ніхто мене Вже не рятує, там, де горить земля, і різи димо, там, де зійщався світ, до коло блином, за тереконами. Riconomi, panza poi ma è, sate recona, za te recona, tandei na idee, sate recona, sate ricona, panza pola ma è, satte ricona, tandemina, tandeina idee, tanduinos, in ideasisti tande ma esmo, nemaiisti, tan. То вже немає, там у копах брат, мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не спамлюти, там, де одна весни, Ти добиває, там де ворожі, там нас розбиває, там, де колбах води, нема первіна, там, де ти бачиш, брат. Де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще сібі думка, майбутні мрії, за териконами реконами, за те реконами, там за полями, за териконами за там де війна йде, за териконами реконами, за те реконами, там, за, те реконами. За, те реконами. Там за полями, за Tam deli tam tam deli nay de. Конами там за полями нас пили радами, били богами, там, де війна найде і біль гармати, там, де ніколи вам не побувати. Слава Україні.